Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині провели понад двадцять обшуків у МСЕК, В Л К, лікарнях та Т Ц К. У селі біля Луцька сталася смертельна аварія. Волинянин до смерті побив односельця. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала життя захисника з Волині, рядового Ігоря Куничника, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Про це повідомив очільник Ратнівської громади Віталій Бірук. Відомо, що житель села Броди загинув під час бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. На Волині викрили схему уникнення від мобілізації. Так, у її організації підозрюють двох лучан – п'ятдесяти трьох та сорока дев'яти років. У рамках слідства відбулося понад двадцять обшуків, зокрема у лікарнях МСЕК, В Л К і районних та міських Т Ц К. За гроші фігуранти виготовляли пакет документів, який давав підстави списати чоловіка з військового обліку. Зловмисники організовували виготовлення фіктивних медичних довідок та обстежень, на підставі яких у подальшому МСЕК незаконно оформлювала групу інвалідності цілком здоровому чоловіку. Наступним етапом у цій схемі було зняття здорового призовника з військового обліку. Так, під час обшуків виявлено та вилучено сорок тисяч доларів США, сім тисяч євро, мобільні термінали, комп'ютерну техніку, документи та інші речові докази. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи. Крім цього, перевіряється причетність до схеми інших осіб. Не обійшлося на Волині і без Д Т П. У селі Дачне біля Луцька автомобіль на смерть збив людину. Як повідомили у поліції Волині, аварія трапилася вранці шістнадцятого жовтня. двадцятисемирічний ківерчанин, керуючи автомобілем «Рено», наїхав на жінку, яка перетинала проїжджу частину попередньо поблизу пішохідного переходу. Від отриманих травм вона померла на місці події. Особу потерпілої встановлено. Це шістдесятидев'ятирічна місцева мешканка. Водія освідували, він за кермом був тверезий. Відомо, що смертельну дорожньо-транспортну пригоду спричинив військовослужбовець Т Ц К та С П.
Він відсторонений від виконання службових обов'язків на час проведення службового розслідування. Волинянин, який до смерті побив односельця, втрапив за ґрати на дев'ять років. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Зазначають, що ввечері двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцятого року на березі озера неподалік від рідного села тридцятишестирічний житель села Люб'язь під час конфлікту жорстоко побив знайомого, завдавши травм, від яких він помер. Любашівський районний суд, визнавши волинянина винуватим у вчиненні цього злочину, призначив йому покарання у виді дев'яти років позбавлення волі. Окрім цього, з нього на користь батька померлого буде стягнуто півмільйона гривень моральної шкоди, завданої злочином. На Волині у лісі зникла літня жінка. До її пошуків залучалися працівники Де Ес Ен Ес. Повідомляють, що жінка пішла в ліс п'ятнадцятого жовтня та не повернулася. Подія трапилася поблизу села Омельно Ківерцівської громади Луцького району. До пошуків залучались сім співробітників цивільного захисту, дві одиниці техніки, співробітники поліції та кінолог, лісового господарства, місцеве населення. Рятувальники застосовували до пошуків безпілотний літальний апарат з тепловізором. Вночі знайти людину не вдалося. На щастя, вранці заблукала жінка самостійно змогла вийти з лісу та повернулася додому. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Уночі проти шістнадцятого жовтня російська армія атакувала безпілотниками Тернопільську область. Ворог завдав удару по одному з промислових об'єктів. За інформацією голови ОВА В'ячеслава Негоди, внаслідок атаки виникла масштабна пожежа. Працювали сорок п'ять рятувальників на дванадцятьох одиницях спеціальної техніки та дванадцять поліцейських на чотирьох одиницях спеціальної техніки. За словами чиновника, пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Загиблих та травмованих внаслідок влучання немає. А у Київській області внаслідок падіння уламка збитого російського безпілотника згорів приватний житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Окрім того, за добу п'ятнадцятого жовтня через обстріли і бойові дії були знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій, Сумській та Харківській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді і представив депутатам план перемоги. Він містить п'ять пунктів. Перші чотири розраховані на реалізацію під час війни, а останній – після війни. Перший – запрошення в НАТО ще до завершення війни. Далі оборона, продовження операцій Зе Ес У на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території.
Третій пункт – стримування Росії та отримання конкретних видів озброєнь. Він має таємний додаток. Четвертий – розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій проти Р Ф. Цей пункт теж має таємний додаток. П'ятий пункт – українські військові можуть замінити контингент США на території країн-членів Альянсу після війни. За словами президента, реалізація кожного пункту розрахована на певний часовий проміжок, і якщо розпочати виконувати його прямо зараз, війну вдасться завершити не пізніше кінця наступного року. І на продовження теми. Володимир Зеленський заявив, що Північна Корея постачає Росії не лише зброю, але й людей, які мають працювати на російських заводах. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, а й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні росіян. І особовий склад для російської армії, заявив президент України Зеленський. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні росіян. І особовий склад для російської армії, заявив президент України. Зеленський підкреслив, що це участь уже другої держави у війні проти України на боці Росії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих кроків для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію і порушення Росією статуту ООН, додав Зеленський. Реактивна артилерія Зе Ес У вдарила по тренувальному полігону російських окупантів на Запоріжжі. Удар відбувся у момент проведення там тренувань особового складу ворога. Про це повідомляє «Мілітарний». Удар по полігону росіян був завданий з використанням високоточних реактивних боєприпасів, які несуть велику кількість попередньо сформованих уламків та ефективно знищують живу силу противника. На відео помітно, що на момент удару на полігоні перебували десятки російських військових. Водночас офіційної інформації щодо кількості знищених росіян на цьому полігоні немає. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєстрували понад кілька десятків тисяч кримінальних справ про самовільне залишення частини. Про це йдеться у відповіді Офісу Генпрокурора на запит «Української правди». Із січня по вересень дві тисячі двадцять четвертого зареєстрували тридцять п'ять тисяч триста сім кримінальних проваджень про С З Ч, тоді як від січня по вересень дві тисячі двадцять третього таких справ було утричі менше – одинадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. За весь дві тисячі двадцять третій рік кількість таких справ становила сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім, а за дві тисячі двадцять другий рік – шість тисяч шістсот сорок один.
Далі переходимо до загальносвітових новин. У Північній Кореї відзвітували про мобілізацію одного мільйона чотирьохсот тисяч громадян, які палко бажають воювати у так званій священній війні і знищити ворогів, які нібито посягають на суверенітет країни, яку очолює Кім Чен Ин. Про це повідомляє Корейське центральне інформаційне агентство. У разі війни знищиться Республіка Корея. Вона бажає війни, і ми з задоволенням знищимо її, пишуть у повідомленні, маючи на увазі Південну Корею. Уся країна переповнена бажанням знищити корейське сміття, яке порушує суверенітет і безпеку нашої священної республіки, йдеться у погрозах ка ен де ер. Франція найближчими тижнями надішле Україні нові дрони «Камікадзе», які нещодавно пройшли випробовування. Про це шістнадцятого жовтня заявив міністр Збройних сил Франції. За словами французького міністра, у Франції випробовування перших дронів «Камікадзе», також відомих як безпілотники з дистанційним керуванням, пройшли успішно. Тепер їх доставлять французьким силам оборони, а також українській армії. Також він наголосив, що це відбудеться найближчими тижнями. Ні дня без вогню на Росії. На території окупантського військового летовища Чкаловський у Московській області спалахнула пожежа. Про це повідомили російські телеграм-канали. Як зазначається, на території аеродрому зайнялася штабна будівля, там проводять евакуацію. На місці працювали усі екстрені служби. За даними РЕН ТВ, люди евакуювалися до приїзду пожежників. Постраждалих немає. Вогонь спалахнув на даху Г-подібної споруди. Пожежі надали другий ранг складності. Канцлер Німеччини Олаф Шольц знову наголосив на своїй готовності провести переговори з лідером Росії Владіміром Путіним про справедливий мир в Україні. Про це Шольц сказав у Бундестазі, виступаючи щодо майбутнього саміту лідерів Є С, повідомляє «Європейська правда». Говорячи про російсько-українську війну, Шольц згадав про згоду України на участь Росії у наступному саміті миру. Тому також правильно, що коли нас запитують, чи будемо ми також говорити з російським президентом, ми відповідаємо «так, також так», сказав Шольц. Він підкреслив, що при цьому дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішень без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.